Ми ловимо найнебезпечніших мобів Майнкрафт, і якщо ми не впораємось, нам кінець. І перший у нас на черзі злий Тун-Тун Саур.
Ланко, а чого вони кричать?
Багічу, та вони ж усі тікають від злого Тунтунга. І, здається, він ще й отримав суперзлі здібності.
Що? Ні-ні-ні, Ланко, стій, суперзлі здібності. Я йому зараз покажу. Агов, ти дерев'яний, а ну давай, здавайся по-хорошому, а то буде тобі дуже.
Багічу, ти як, цілий?
Ех, не хвилюйся, Ланко, усе під контролем. Отримуй.
Tung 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 sahur.
Ух, Багічу, це було круто. Я думаю, за такий екшен можна вже й поставити лайк. Ну гаразд, забираємо його з собою і саджаємо його в в'язницю. Тож, першого небезпечного моба ми зловили. Ну а якщо ти хочеш бачити продовження, то напиши «Закрий візер шторма» у коментарі.